Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої. Злою Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути навік віки і сліду не кинуть ніякого однаково. Чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої? Коли доброї, жаль, Боже, то дай злої, злоє.